Ви на каналі МАКСМЕН техноблог, і сьогодні в відео я розкажу і покажу, як купити товар із США за допомогою сервіса meest express. Я буду показувати все на прикладі монітора, який я купив на Чорну п'ятницю в США по хорошій ціні. І хочу звернути увагу, це монітор, це не маленька якась посилка, там SSD-диск або там якийсь процесор, це монітор, це габаритний товар, і його доставка має деякі нюанси, про які я розповім в відео. Забігаючи наперед, можу сказати про терміни доставки. Монітор до мене плив морем і дійшов в Україну за місяць і 5 днів. Зараз покажу, як це все приходить і упаковано, а далі перейдемо до інструкції, як купити товар із США. Оп. Отак все було упаковано, тобто коробка від монітора служила коробкою і для доставки. Далі по периметру нанесений отакий от скотч meest express. Тут я вже просто вскривав і показую обратно. Тут знаходиться накладна, і з другої сторони теж знаходиться накладна. Ось такий монік. І забирав я монітор на відділенні вже Нової почти. У meest express є така опція, коли товар заходить в Україну, він заходить у Львів, і там можна зробити якби доставку на відділення Нової почти, либо на відділення meest express. Мені було удобніше на Нову пошту, тому що вона знаходиться поближче. І там сразу при полученні я зважив цю посилку, і вес совпав з тим же весом, який мені порахували в накладній meest express для доставки. Ну і далі давайте перейдемо до інструкції. Для того, щоб купити товар із США, нам потрібно знати: перше – сайти, тобто магазини, де можна придбати цей товар. Самими популярними площадками являються Amazon, eBay та в моєму випадку сайт Newegg. Це магазин комп'ютерної електроніки. І друге, це як правильно оформити та заказати цей товар в Україну. І давайте почнемо з другого варіанту. Я купував товар із США за допомогою сервіса meest express. Meest express має різні сайти, є meest express Америка, є meest express China. В моєму випадку я використовував сайт, сервіс mymeest.us. Це сервіс, який направлений на товари із Європи та із США. Можна почитати, знайти всю інформацію, як це все правильно працює, з яких країн можна заказати товар, посилку, на яких магазинах можна купити, як все правильно оплатити, посчитати за допомогою калькулятора, скільки приблизно вийде доставка. Можна доставку робити літаком, морем, ну це вже потім я розкажу.
Для того, щоб почати користуватися цим сервісом, потрібно зареєструватися на сайті. Це я показувати не буду, я на сайті вже зареєстрований. Просто проходите реєстрацію, і тут у нас буде кнопка «Мій кабінет». Нажимаємо сюди і дивимося. Попадаємо на головну сторінку цього сервісу. Для людей, які не дуже розуміють, як це все працює, розкажу в двох словах. Для того, щоб купити товар в США, нам треба десь взяти адресу в США. І в даному нюансі допомагає сервіс mymeest. Тут є адреси в США, а також в різних країнах Європи. Німеччина, Польща, Португалія, Франція, Туреччина, Великобританія, Італія, Іспанія, Україна і Греція. В даному випадку, по темі цього відео, я буду розказувати за адресу в США. І так, для того, щоб взяти цю адресу, можна перейти на розділ на сайті адреси, адреси міст. І тут у нас буде дві адреси в США. Одна – це штат Нью-Джерсі, а друга – це штат Делавере, USA Delaware. Я рекомендую використовувати адресу під номером 2, іменно штат Делавере, тому що цей штат є безналоговим і заказ із Амазона, eBay або любих других сайтів у вас не буде начислятися ніякий процент або налог штату. Далі цю адресу з сервісу mymeest ми беремо, копіруємо і вставляємо на наш сайт, на якому ми будемо заказувати товар. Понятне діло, тут також треба зареєструватися. На цей сайт заходить без VPN у мене. В деякі сайти, наприклад, там Walmart, це також американський сайт, щоб на нього зайти, треба включати VPN. Майте це на увазі. В общем, після реєстрації заходимо в кабінет, і тут в розділі Address Book ми будемо прописувати нашу адресу із сервіса meest express. І ще раз показую, копіруємо цю адресу, точно так же, як тут везде написано, і вставляємо сюди. Все зробив правильно, перевіряємо адресу, звіряємо з сервісом mymeest, все, сохраняємо. І тут є невеличкий нюанс. В принципі, ви можете вибирати товар любий, який вас цікавить, але треба пам'ятати, що в Україні є таможений ліміт, який становить 150 євро. Тому моя рекомендація не превишати цей ліміт, або якщо і превишати, то мінімально. Більш подробно про таможений ліміт в Україні я зроблю окреме відео. Так, на даний момент таможений ліміт не нараховується на генератори, повербенки і всі ці товари, які допомагають нам виживати під час блекауту, але це більше нюанс на ці товари при купівлі їх з Європи. Бо із США купляти генератор нема ніякого смисла, у них зовсім друга система в електромережі, там 110 вольт, і тому нам ці генератори із США не дуже актуальні. Генератори треба купувати в Європі, і про це також я зроблю віддільне відео.
Ну і ми повертаємося до комплектуючих. Ця тема до мого каналу, техноканалу, чуть-чуть ближче. Хочу показати, як це все виглядає на прикладі монітора. Я дуже переживав, скільки ж буде стоїти кінцева ціна доставки, чи доїде монітор такий габаритний, типа товар. Тому що до цього я заказував там оперативну пам'ять, SSD, доходило все за допомогою там авіадоставки, там далі покажу, як це все вибирати. Ну, тут ніяких сложностей немає. А от монітор, я хвилювався, як правильно це все зробити, і от розкажу свою логіку. Дивіться, я собі купив монітор із США на 24 дюйма. Такий монітор не дуже габаритний по розмірам, по висоті і длині, і не дуже важкий. Можна, да, от чудова акція, монітор 27 дюймів. Но логіка в тому, що це габаритний товар, і він має і розміри більші, і вагу більшу. Але, як мені сказали в підтримці meest express, розміри, в принципі, не дуже важливо. Ну, якщо касається вопроса моніторів, там 24 або 27 дюймів, важливіше це вага. А вага там буде відлічатися, ну може тут 4 кг, а тут буде 6 кг, на 2 кг. Тому це треба учитувати. Давайте візьмемо для прикладу ось такий монітор, який не превишає таможенний ліміт 130 доларів. Добавляємо його в корзину. Тут в корзині у мене знаходиться декілька товарів. Треба їх убрати і залишити тільки один. І ось про ціни в США. Подивіться, скільки коштує у нас в Україні RTX 2060 і скільки вона коштує в США по такій от обичній ціні без акції. А ще буває акція, і взагалі цю карту можна взяти там за 250 баксів. Я іменно такої ціни і чекаю. Ось в корзині знаходиться товар, який я хочу купити. Нажимаємо на кнопку Secure Checkout. І тут буде відображатись адреса meest express, яку ми вже додавали на сайт Newegg. І ось дивіться на ціну, як це працює. Є адреса в штаті Делавере, ось у мене ціна така виходить, дивимося справа. А потім я міняю на штат Нью-Джерсі і мені включається tax, тобто ось 8 баксів просто ні за що. Я буду вибирати адресу meest express в штаті Делавере. Тут ніякого налогу не додається, тому це прям ідеальний варіант. Далі це вже іменно інструкція цього сайта Newegg, як тут все заказувати. Можна вибрати типа бистру доставку до склада. Там. Для українців переплачувати 25 баксів за один день, я думаю, почекаємо. Вибираємо free доставку і все. Нажимаємо ОК.
Добавляємо дані своєї карти, і тут одразу питання, якою картою можна оплачувати. Треба ж оплачувати лише баксами. Ні, оплачувати можна і гривнями. Я перевіряв оплату за допомогою карти і Приват24, і Монобанку, і там, і там все працює, все класно. Знімається сума товару по курсу вашого банку. Тобто на даний момент в Приваті курс долара 37,45, ви купите товар за 130 доларів і у вас з карти зніметься сума по курсу 37,45. І далі у вас з карти знімаються гроші, і переходимо в розділ «Мої закази». І ось так буде виглядати ваш заказ. І головне, що нас цікавить, це трек-номер. Тут можна буде нажати на трек-номер. Цей трек-номер ми беремо з сайту, з якого ви робили заказ, і додаємо на сервіс mymeest. Як це все зробити? Дуже просто. В принципі, можна додати просто от в розділі «Товари із магазинів», нажати плюсик. Або, якщо ви точно заказуєте лише один товар, то краще використовувати опцію на сайті mymeest «Відправити в один клік». Ось вона отак відображається. Нажимаємо сюди. І тут треба вибрати категорію товара. Це побутова техніка у мене. Вибираємо монітор. І тут розділ «Декларуємо товар». Тобто, яку ціну ви тут напишете, така ціна буде і написана у вас на коробці на вашій посилці. Далі тут просто пишу там монітор Acer. Посилання на товар, тут ми прикріплюємо ссылку, де ми купили цей товар. Детальний опис, це також ми пишемо сюди інформацію. Вибрати адресу доставки, це вже можна зайти в розділ адреси і там заповнити доставку, яку ви хочете в Україні. Тобто, коли товар зайде в Україну, куди він далі поїде. Вибираємо метод доставки і тут важний нюанс. Для габаритних товарів, для важких товарів треба вибирати доставку із США морем. Ця доставка буде в рази довше в порівнянні з доставкою літаком, але ця доставка буде дешевше. І спосіб оплати. Спосіб оплати – це оплата за доставку сервіса meest express. Можна оплатити при отриманні, а можна оплатити зразу з банковської карти. Ця сума буде вам нараховуватись в баксах і оплачувати ви будете в баксах. Я оплачую завжди зразу. І ось такий перелік опцій можна вибрати. І додаткове страхування, ну тут в принципі все написано. Якщо ваш товар стоїть більше, ніж 60 баксів, то в принципі можна використовувати цю функцію. Перший раз використовуєте страхування, товар прийде, ви подивитесь, як все пройшло, і потім уже дивіться на власний розсуд. Ставимо галочку, що ви надали вірну і дійсну інформацію про свій заказ.
І нажимаємо "Відправити". І коли товар, наприклад, цей монітор, дойде на склад meest express, на емейл вам прийде повідомлення, що товар дійшов, і в кабінеті буде ось таке от сповіщення: "Ми отримали ваш товар з магазину". І до цього на вашому товарі буде статус "Очікується", а коли він прийде на склад meest express, буде такий от статус "Отримано". Далі переходимо в розділ "Товари з магазинів", нажимаємо "Показати все". У мене тут відображаються три моїх товари, які зараз знаходяться на складі в Польщі, але я показую на прикладі іменно цих, це повербенки, як це все працює. У мене кілька товарів, мені треба вибрати все. І тут от знизу нажимаємо кнопку "Створити відправлення". В цьому вікні вже вибираємо адресу, куди доставляти цей товар, це адреса, яка отримувача. Далі метод доставки. Якщо це буде США, то тут можна вибрати либо морем, либо авіадоставкою, так як це товари із Європи, з Польщі, то тут вибирати метод доставки нельзя. Підтверджуємо галочкою, я відправник і гарантую, що все нормально. Нажимаємо "Відправити". І потім буде створене відправлення в цьому розділі, яке після оплати послуг за доставку буде відправлене в Україну. Скільки вийде доставка за повербенки із Польщі, це буде окреме відео. А я давайте підведу итог і покажу, скільки же коштувала доставка монітора із США. Повторюсь, доставка монітора з моменту відправлення із США зайняла місяць і 5 днів. А ціна цієї доставки вийшла плюс-мінус 20 доларів. І, як на мене, це вполне адекватна ціна на доставку такого монітора із США. Всім дякую за перегляд. Якщо моє відео було для вас цікавим, ставте лайк, підтримайте мій канал, підписуйтесь на мій канал. Всі полезні ссылки будуть під відео в описі. Дякую за перегляд.